І всім привіт-привіт! Це знову я з вами, Аня, і сьогодні у нас не паперові сюрпризи, нічого такого, а перевірка зошитів. Так, її давно не було, цієї рубрики, тому я вирішила її знімати. Так, давайте вже переходити. В них було завдання ось таке. Спи- списати в їм потрібно було і підкреслити ті слова. Тут п'ять речень. Сонце лягає спати, чорний кіт біжить по дорозі. Оце третє не дуже написано нормально, але як є, так вже і буде. Син гуляє на вулиці, четверте Мілана йде у школу, п'яте осінь вже прийшла. Ну що, будемо перевіряти, що ж наші діти понаписували. У нас, як завжди, наші дві ручки і наша лінійка. Це в нас буде українська мова, тому розгорнемо вже на українській мові. Зараз секундочку, я так зроблю. Все. Давайте вже перевіряти. Перший зошит — це Ліза. Давайте я трошки зошити приберу звідси. Давайте дивитись, що у нас тут. Що у нас тут? Так, ага, не тут. Ось її домашнє завдання. Давайте беремо нашу червону ручку і дивимось. дев'ятнадцяте жовтня, домашня робота. Вона робила це, виходить, в неділю. Це було домашнє завдання на сьогодні. Вправа двісті одинадцять. Сонце лягає спати, чорний кіт біжить по дорозі, син гуляє на вулиці, Мілана йде у школу. Тут все правильно, тому ставлю я дванадцять. Добре написана робота. Тут немає що перевіряти, це просто добре написана робота. Я вибачаюсь, я ще тихо говорю, бо голосно не хочу. У мене Голосно мені не хочеться. Давайте дивитись, що наша біла мішутка, це ж її зошит чи чийсь. А, що Ярина нас написала, бачу вже помилку, але гаразд. Давайте з самого початку будемо дивитися. дев'ятнадцяте жовтня, домашня робота. Не написано вправа. Ми це пишемо. Перше сонце спить. Що це таке? Лягає. Так, чорний кіт біжить по дорозі. Ні, не це має бути. Має бути зовсім інше. Має бути біжить підкреслене, а не кіт. Так, далі. Син гуляє. Знову неправильно написано. Син гуляє, це дієслово. Мілана йде, ну тут правильно, осінь вже прийшла, також правильно. Ну, що можу сказати, більш-менш нормально написано. Один, два. Ставлю я, звичайно, один, два, три. Три помилки, але я більше занижу. І, ну, хай буде вісім за домашнє завдання. Нормально написано, в принципі. Далі давайте дивитися. Далі у нас Катя. Угу. Тут в Каті було, до речі, домашнє завдання. І вона на вісім його написала. Дуже навіть класно. Дивимося, що у нас тут. дев'ятнадцяте жовтня. Домашня робота, вправа до нуля. Сонце лягає спати, чорний кіт біжить по дорозі, неправильно підкреслено. Має бути біжить підкреслено. І по дорозі розділено має бути. Це вже дві помилки. А на вулиці неправильно, це вже три помилки.
Оце має бути, ну, тут правильно, і осінь вже прийшла неправильно, бо має бути прийшла підкреслене. Ну, підраховуємо. Один, два, три, чотири. Чотири помилочки. Це у нас скільки балів? Це у нас вісім балів, так? Ну, хай і буде вісім якраз таки. Дивлячись на те, як вона перед тим вчилася, це було жахливо. Але далі вже вона почала нормально вчитися, не те, що колись. Давайте дивитися, що вона написала. дев'ятнадцяте жовтня домашня. Вона написана, яка ми пишемо. Сонце лягає спати, чорний кінь біжить, по дорозі. Ну, так правильно. Це дуже добре. А тільки одна помилочка. Це не написано. Тому ставлю одинадцять, заслужено одинадцять. Вибачаю, що так говорю. Просто мені так хочеться говорити. Я просто трохи замучилася після цих всіх уроків. На це в нас Марини зошит. І вона дуже класно пише. До речі, у неї з'явилася чорна ручка. І вона це домашнє завдання написала, до речі. І давайте ще перевіримо одне, тому що я ще його чомусь не перевірила. Треба подивитись. двадцять п'яте травня, домашня робота, ну тут нормально все. Зараз перевіримо це і це якраз. двісті перша, зараз я подивлюся, яка там двісті перша вправа була. Тепер сонце місяць. Правильно. Правильно, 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 правильно. Сонце місяць. Так, смішно сон, гаразд, гарний, потворний. Ну, гаразд, хай буде потворний. Загадка, відгадка. Вау, справді.
Добре. Давайте тут поставимо дванадцять. Все правильно. І тепер давайте перевіримо це. Давайте візьмемо червоне. Дуже навіть гарний почерк, у неї чорною ручкою так виділяється дуже гарно. дев'ятнадцяте жовтня, домашня робота, вправа. Ну все, тут немає до чого доколупатися, все правильно, дванадцять знову. Дуже навіть гарний в неї почерк. Я їй це скажу, коли вона буде в школі. У нас вже дев'ять хвилин пройшло, ми тільки декілька зошитів перевірили. Нам треба буде швидше працювати. Давайте. Давайте швидко перевіряти. Щось всі дев'ятнадцятого робили з жовтня дома завдання, це домашнє. Але ладно, але ладно. Тут без різниці. Мож, вони могли писати одинички, а могли не писати одинички. Тобто цього нічого не буде. Так. А. Де третє? Де третє? Коли, дивіться, коли ви не пишете вже номерків, з першого цього вже не пишете, то далі вже також не треба писати. Вже далі не треба писати. Ну так, все правильно, але знижую, в принципі, один бал за те, що не написано третє. Ну, ще один бал, це десять балів. Нормально. Нормальна робота написана. Слухай, слухайте, я так тут подумала, я вже не буду ставити оці оціночки. Це буде тупо трошки. Це за якісь самостійні, контрольні роботи на уроці, а не просто за домашні. Ось Хагі-Вагі у нас далі.
Ні, ви просто подивіться, який зошит жахливий, я просто в шоці. Оце, це дуже гарно написано. Все інше, це такий жах, що капець. Можна з глузду з'їхати, який це жах. Я вже бачу помилку, але давайте будемо по порядку ходити. дев'ятнадцяте жовтня, домашня робота. Вправа не написана. Ми пишемо вправу. Сонце лягає спати. Ні. Лягаємо. Пишіть, ну тут правильно. Вибачте за цей звук. Це просто телефон задзвонив трошки. От і все. Так. Перевіряємо далі. Це вже правильно, але цікаво, чому він вийшов з оцих полів. Отут мала бути одиничка, але зовсім не тут. Зараз ми його так якось накреслимо. Отак. Воно взагалі вийшло з цього. Ну, гаразд, не будемо вже зараховувати це. Просто йому помітили. Неправильно тут. Тут буде іде. Я думаю, вже правильно вже все. Вже приходить. Ось я вже прийшла. Прийшла. Осінь вже прийшла. І це правильно, що він вже, що він правильно відмітив. Що будемо йому давати? Ну що, давайте йому ставити якусь оцінку. Один, два, три, чотири. Чотири помилочки, це вісімка. Ну, хай буде, хай буде. Хай буде, так, так, так. Давайте далі переходити. чотирнадцять хвилин. Дуже швиденько. Ще в мене сили сьогодні немає. Але гаразд. Стро. Що це таке? На що він це закреслив? Дивно. дев'ятнадцяте жовтня домашнього. Угу. Тобто в нього все правильно.
Ну так. Так, у нього все правильно. В домашній роботі тут я здивована. Але тут я ще більше здивована, тому що у нього дванадцять. Молодець. Я б могла написати йому якраз молодець, але нащо писати молодець? Ми у четвертому класі, тому не пишемо таке вже. Так, недавно я писала це, але то було давненько. І тепер ми переходимо до таких зошитів. І це Вікін зошит, щоб ми не забували, чиї це зошити, то я вам нагадую. Я просто пам'ятаю ще. <laughs> Два, дев'ятнадцяте жовтня, домашня робота, правда. А, гаразд. Чому знову ця четверка тут? Я не розумію. Давайте я ось так зроблю, щоб вам сто відсотків було видно. Спати чорний кіт біжить по дорозі. Взагалі неправильно, що вона позначила. Тому я думала, що буде нормально написано, але ні. Ні, тут теж неправильно. Ось тут має бути. Угу. І якщо у нас тут, ще раз повторюю, якщо у нас тут немає цифрок, якщо ми їх написали, то значить тут ми також їх не пишемо. Це ще раз я повторила. Давайте зараз поставимо оціночку. Один, два, три. Мінус три бали. А наскільки? Це в нас дев'ять. Ну, давайте дев'ять ми поставимо вже такою ручкою. Я не буду там вже вихвалятися, там все таке випендрюватися, вибачаюсь, вибачте, не так висловилась. Давай ще, давайте ще швидше, тому що зараз секунду зачекайте. Ага. Подивіться, який красивий зошит у Софії. Той попередній зошит, на жаль, вона десь його загубила, його вже немає. Але у неї є ось такий дуже навіть милий та гарний зошит. Він матовий такий, розумієте? Котик такий дуже класно. Ем, дев'ятнадцяте жовтня, домашня робота. Ой, спати, чорний кіт біжить по дорозі.
Угу. Ну, що я тут можу сказати? Тут все правильно, тому я їй ставлю дванадцять балів. Звичайно, мені треба було її сюди поставити, але вже як є. Наступного разу я вже її поставлю сюди. Наступний рядок після її домашнього, ну, кінця домашнього. Ой-ой-ой. Тепер у нас буде... Хто у нас буде? А у нас зараз буде Маша. Але вона останнім часом дуже добре почала вчитися. Можливо, це на неї що, е, хтось на неї повпливав. Подивіться, як тут кра- красиво написано. Дуже це в них так, такі гарні ручки були. І оця дуже гарна. Мені подобається дуже, як в неї тут написано. Давайте перевіряти. дев'ятнадцяте жовтня. Що? Не в... Не поняла. дванадцять? Тобто дванадцять, як так? Ну, дивіться, дев'ятнадцять жовтня. Добре. Ну, гаразд, дуже добре навіть. Просто вау. Давайте ставити дванадцять чи що. Давайте скажу їй, що це вау. Ну тут я точно їй скажу вау. Я вам, звичайно, казала, що не буде такого, що я таке буду писати дітям, але тут я скажу вау. Тут я скажу вау. Далі вже пішли інші зошити, ось такі. Якщо що, у нас таких два. Поки що, можливо, в майбутньому буде трішки більше. Давайте подивимося. Подивимось на її роботу. Ось тут дуже навіть гарно. Дивіться. Дуже, дуже, дуже і дуже гарно. Але і тут також красиво написано. Зараз будемо перевіряти це і думати, чи правильно написала Саша.
Ну, тут вже немає нічого перевіряти, я не здивована. У неї дванадцять. дванадцять. У неї дванадцять. Я не здивована, бо, ну, вона нормально вчиться, не те, що, наприклад, Маша. Тому я їй поставила... О, тому я їй поставила... Тому я їй поставила... Ну, написала, що вау. Трошки. А, то не то, то не то, то не то. От вже і наша шутка. Так, її зошит. Дивимось, що у неї. Зараз буде, я вже бачу помилку, але перевіряємо з самого початку. Сонце лягає спати, тут правильно чорний кіт. Тут я одразу помітила і скажу, що це неправильно. Так, і у п'ятому теж неправильно. Тобто у другому та у п'ятому у нас неправильно. А так навіть дуже добре. Навіть дуже добре. Я в шоці, вона так погано вчилася. Але тепер вона, подивіться, подивіться, я не знаю, чи вам видно, можливо, видно. Так, можливо, вам видно, що тут ще щось є. Але от коли при такому світлі, то тут дуже-дуже і навіть видно. Це просто, ну, ось це. Я так писала, і воно тут дуже-дуже видніється. А на цій сторіночці вже як я оце написала, то ні, то ні, то ні. То воно не дуже. Воно воно взагалі ні. Давайте, ну, виходить молодець. Мінус виходить два бали. Це десять. Нічого собі. Не так добре вчаться. Ну, звичайно, вже той четвертий клас. Так, в неї взагалі... О, в неї було дев'ять, в неї було десять. Ось тут було десять. І в неї знову десять. Це хороший результат. Давайте ще швидше. Але в нас залишилось два зошити, тому ми можемо не так сильно вже і перейматися. Але все одно потрібно встигати. Ой, це мені подобається слухати.
Ну просто вау. До речі, вона тут отримала десятку. І дуже гарне у неї написання. Воно таке прям сюди так втулене. Давайте перевіряти. Вже. Ну, трішечки диму акуратніше пишемо, ніж вона написала. Домашня робота вправа. Спа... Перепрошую, це що таке? Мала просто крапочку бути. Ладно. Чорний кіт біжить по дорозі, а син гуляє на вулиці. Мілена йде у школу. Осінь вже прийшла. Мабуть, мабуть, почекайте, почекайте. Мабуть, наша мішу... рожева мішутка не зрозуміла, що потрібно було робити в домашній роботі, тому ми за неї це зробимо. На жаль, то трошки невідповідальність у нас. Та божечки, що я нажимаю? Так, тому і з великої я зараз їй напишу слово син. Тому що таке, як в неї написання, просто жах. Ой, боже, вже хотіла школу включати. <laughs> Божечки. Вже з цими рожевими шутками вже нічого не розумієш сама. Ну, тому це за кожне речення я буду знімати по одному балові. Тобто п'ять речень і п'ять помилок. Блін, вибачайте, буде друга частина.